Розглянемо роботу ланцюгів електровоза ВЛ 8 при підніманні струмоприймачів. Від 10-амперного плавкого запобіжника отримає живлення провід 55Г. Проводом 55 живлення поступає на замкнені, обернені блокувальні контакти ножа ввода локомотива в депо під низькою напругою 58,1. Провід номер 55 отримує живлення. Проводом 55 живлення поступає в кондуїт, з'єднувальні зажими і виходить з кондуїта проводом 55 у двох місцях. Воно виходить нижче і воно виходить у верхній частині. Розглянемо спочатку верхню частину. З провода 55 через замкні контакти кнопки струмоприймачі отримує живлення провід номер 49. Кондуїт, з'єднувальні зажими, кондуїт. Провід номер 49 виходить у силовій схемі, подає живлення на низьковольтну вмикаючу котушку вентиля захисту ВЗ 205-2, корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. При цьому вентиль ВЗ заживлюється і стиснене повітря поступає на механічні блокування дверей ВВК та люка виходу на дах. Далі по перемичкам пульта машиніста 81.1, 82.2 через замкні контакти кнопки струмоприймач передній, задній отримують живлення провода 50-51. Зауважте, що у дужках зазначаються проводи для управління з другої кабіни. Провід номер 50 і провід номер 51 потрапляють у кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт і проводом номер 50 живлення виходить на вмикаючу котушку вентиля клапана струмоприймача 93.1, а проводом 51 на вмикаючу котушку вентиля клапана струмоприймача 94.1. Корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. Обидва клапани заживлюються і, заживлюючись, подають стиснене повітря у пневмопривод струмоприймача. При цьому збирається силова схема. Від струмоприймача 45.2 через замкні контакти дахового роз'єднувача 47.2 через демпферний опір R51, R52 живлення поступає на вмикаючу котушку реле контролю захисту РКЗ 105.2 і на вмикаючу силову котушку вентиля захисту ВЗ 205.2. Корпус електровоза, мінусовий рейковий ланцюг, оскільки живлення пройшло з підстанції, то на підстанцію через рейку і має повернутися. Також паралельно живлення буде проходити через міжкузовну шину і заходити у першу секцію, де від струмоприймача 45.1 через замкні контакти дахового роз'єднувача 47.1 живлення поступає на дросель подавлення перешкод 83.1. Через 206 вставку 206.1 демпферний опір вимірювального шунта R53, R54 живлення поступає на кіловольтметр 60 у першій кабіні через міжкузовне з'єднання 274D на кіловольтметр 61 у другій кабіні. Корпус електровоза, мінусовий рейковий ланцюг. Це призводить до збору силової схеми. Машиніст контролює піднімання струмоприймача, по-перше, по показанням кіловольтметра, а по-друге, Через провід 55, що отримав живлення раніше, і замкнені контакти реле контролю захисту РКЗ 105-2 отримає живлення провід 55А і дві сигнальні лампи РКЗ, корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. Лампи РКЗ загораються, сигналізуючи про те, що високовольтна схема зібралася. Ось так піднімаються струмоприймачі.